Сину, не таким я сподівалася тебе побачити. Не для того я так тяжко ці 20 років в Італії працювала. Світлана йшла вулицею чужого села, сльози котилися по її щоках, та вони не могли забрати з собою весь той біль, який був у серці матері. Цього не могло статися. Як він, її єдиний син, міг так низько опуститися? Виглядає він, наче на вулиці живе. В білий день в центрі села сидить з дружками і соковитою. А її приїзду не оцінив. Так, вдав здивування. Це ти, мамо, чо приїхала через скільки років? І справді, повернулася через 20 років, коли залишала малого Іванка з батьком і бабусею, своєю свекрухою. Думала, що це на кілька років, щоб забезпечити собі і сину майбутнє життя, купити житло, піти від ненависного чоловіка. Сподівалася, що свекруха, яка хоч і була із перцем до Світлани, до онука буде ставитися як до рідного. А вона, Світлана, підзаробить трохи грошенят в Італії, приїде в село, забере сина і заживуть вони собі удвох у квартирі, яку вона обов'язково придбає за зароблені гроші. Тікати в Італію змусило життя. Світлана була родом з маленького села. Своїм майбутнім чоловіком Степаном познайомилася на весіллі у друзів. Світлані ледь виповнилося 17, якраз школу закінчила, тоді як Степан уже був повністю дорослим 26-річним чоловіком, готовим до серйозних стосунків. Довго не тягнув, сподобалась дівчина, вирішив одружуватися, наобіцявши їй золоті гори. Натомість привів молоду дружину в хату до свекрухи, тоді й все почалося. Далеко від дому, навіть не було кому поскаржитися. Свекруха лихою виявилася, прискіпувалася до всього, повчала, куском хліба потикала. Степан не поспішав боронити молоду дружину. Що мама сказала, то закон. Натомість частенько приходив додому нетверезий, та й люди кажуть, що часто бачили його з іншими жінками. В один з таких вечорів, з малим синочком на руках, Іванко з'явився на світ рівно через 9 місяців після одруження. Прибігла Світлана до першої сусідки в хату, щоб та впустила їх з дитиною переночувати. Бо Степан розгулявся і не знають, що до ранку буде. Сусідка впустила, вислухала і порадила тікати від усього цього подалі. Казала, і грошей заробиш, і сина потім забереш, і життя собі влаштуєш, бо не буде тут тобі жити із Степаном щастя. От і поїхала 20-річна Світлана в Італію, а сина залишила на свекруху і батька. Спочатку все йшло добре. Свекруха дивилася за онуком, як за рідним сином, а її непотящий синочок був в активному пошуку. Приводив додому молодих жінок, з трьома навіть одружився, потім розлучався, про сина зовсім не дбав. Після того, як не стало свекрухи, син і батько залишилися жити удвох.
Той мав малий Іван з кого приклад брати, саме тому і стоїть сьогодні в центрі села у білий день і цідить оковиту. Без роботи, без планів на майбутнє. Світлані рідної людини він не бачив, навіть слухати її не захотів. Він живе як звик і нічого змінювати не збирається. А Світлана уявляла собі все інакше. Думала, приїде, син зустріне, відразу підуть шукати нове житло і заживуть по-європейськи. За 20 років в Італії вона усього надивилася і тепер точно знала, як хоче жити далі. Та не сталося, як гадалося. Те, що вона побачила, звело всі її 20-річні плани на нівець. Серце матері плакало. Що робити далі? Час втрачено, дитину втрачено, нічого уже не повернути. Хто винен у цьому? Зла доля? Чи, може, вона сама?